Без неприємних ситуацій не обійшовся і не просто так. Нам режисери зараз показують по черзі Катерину Монзуль та головного арбітра сьогоднішнього поєдинку Дмитра Євтухова. Але це все окремі розмови, це все лірика, це все робота аналітики. Не буду ж я роботу забирати. Послухаємо, що вони думають про той пенальті і про цей матч загалом. Я ж буду закінчувати статистикою: шістнадцять десять за ударами на користь лівого берега, двадцять шість ударів на двох, чотири п'ять ударів в площину, десять п'ять кутові, ну і тридцять п'ять фолів за матч і п'ять жовтих карток. Погодьтесь, трохи забагато. Віталій Волочай для вас коментував цей поєдинок. Дякую за увагу. Залишайтесь з УПЛ ТВ.
УПЛ Матч-центр продовжує свою роботу. Друзі, будемо дуже динамічними. У нас буквально десять-одинадцять хвилин є для того, щоб показати вам найголовніше з матчу «Лівий берег – Зоря». І неодмінно поговорити про поєдинок Верес – Ворскла, адже там е, дебют Юрія Максимова на посаді головного тренера. Обов'язково покажемо склади е, команд, які гратимуть в Рівному. Зараз же давайте сконцентруємося на поєдинку «Лівий берег – Зоря». В цьому матчі луганський клуб перемагає два нуль, при тому, що по змісту, напевно, це одна з найкращих ігор лівого берега, яка була от в цьому сезоні.
Повністю погоджуюсь з вами, неочікувано для всіх і для мене також. Лівий берег почав, обрав тактику активного футболу. І думаю, це було неочікувано і для гравців «Зорі» також. Вже на перших хвилинах Сухоручко був дуже близький до виходу віч-навіч, але Ескінья підстрахував Джордана. Зоря витримала перший штурм, скажімо так, і з десятої хвилини гра більш-менш вирівнялася, але більше небезпечних моментів саме Зоря робила. Це статистика навіть каже, що сім...
Лівий берег робив більше.
Ой, Зоря, Зоря, сім ударів по воротах було в першому таймі Зорі по, по воротах лівого берега.
Зоря більше.
Натомість лівий берег зробив тільки один удар.
Дуже було багато єдиноборств, багато зіткнень, фолів, але, як на мене, вообще стільки підкатів я давно не бачив. І що запам'яталося ще у пенальті, безумовно, на останній хвилині, на, на, в доданому тай, в часі. І другий тайм почав по, на пенальті.
Давайте на пенальті сконцентруємось. Так, на пенальті.
Дивіться, як на мене, це моя особиста думка. Е- Втручатися арбітр ВАР має, якщо тільки явна і очевидний є контакт. Ми всією студією, всією країною дивилися, чи був явний контакт, чи не був. Я думаю, як на мене, контакту не було. Суддя в полі обрав, що був контакт. І тому, напевно, от зараз тримається, дивіться, Будківський за, за голень. Якщо був удар по голеностопу, то він би не тримався не за голень. Спочатку, от, чи був тут контакт? Як на мене, контакту не було. І, е,
Дивіться, чому Будківський схибив? Ну, мені здається, тут явно у них... Ми, ми можемо, ми можемо припускати, да, що він, він схибив тому, що і він е, захисник Якимів підбив йому ногу.
ну, чому?
Але я згоден з вами в тому, що ідеального ракурсу, ми можемо лише здогадуватися про, про це. Ідеального ракурсу, щоб це помітити, е, ну, здається, у ВАР не було. І не дивно, що сам ВАР роздивлявся спочатку дві хвилини, потім головний арбітр дивився повтор дві-дві з половиною хвилини. Тобто, мені здається, десь вже так, знаєте, інтуїтивно е- цей пенальті притягнуло. Я навіть не сперечаюся, що він був, тут саме от нюанс по роботі ВАР. А так, ну, арбітр мав сам цей епізод побачити. От і все. Я... Глобально, я думаю, що тут пенальті був, але ВАР втручатися не мав. Ось так, <laughs> якщо підсумувати.
Згоден. Але кінцівка матчу була повністю за лівим берегом. Ми бачили, що по пенальті.
Давайте по пенальті. Олександр, що скажете ви?
Ну, звичайно, якщо е, судді дивитися в динаміці, по, коли в матчі він дивиться, то важко, звичайно, ні, звичайно, він бачить, що це пенальті. Як він дивиться, йому з такий момент підбили, як не забити з метру, знаєте, там сто процентів ставлять пенальті. Я теж зразу мені, то, що я побачив, що це одинадцятиметрове, але потім передивлявся, ну, звичайно, є сумніви, ну, немає точного ракурсу. Скажу так, якщо, ну,
Ми можемо тільки припускати, що Будківський би не схибив просто так. Ось, ось це.
так. Що, ну, треба такі моменти, якщо він не забиває, то треба Будківському давати тоді красну картку і пенальті в інші ворота. Знаєте, скажу так. <laughs> Але, ну, це є одинадцятиметровий, скоріш за все, це все то підбив, мабуть, в цьому моменті десь підбив ногу, і він, Філіп, не влучив по м'ячу, так, і був назначений одинадцятиметровий.
І е, тут важлива вже ремарка, та, бо Десь, може, два роки тому і більше, то це було б не лише пенальті, а й червона картка за фол останньої надії.
Так.
Зараз вже подвійне покарання, подвійного покарання нема, коли у захисника були шанси і він намагався зіграти в м'яч. Саме це Якимів і робив. Гол Пилипа Будківського, який для нього стає, для Зорі загалом стає особливим. двадцять сьомий м'яч Будківського за Зорю в чемпіонатах України, і це рекордний показник для клубу. Я сподіваюся, що нашій кореспондентці Діані Тригуб вдасться із Пилипом поговорити, з Якимівим, і з тренерами, але всіх їх ми послухаємо вже в нашій вечірній студії після «Динамо Шахтар». Зараз же другий м'яч і, е, будь ласка, ваша аналітика по цьому епізоду.
Я думаю, що, я думаю, що це помилка Механіва, оскільки я дуже добрих слів про нього сказав, але він загубив ворота. Е, да, дуже важкий удар, складний, але дуже е, велика відстань. І ми бачимо, в ближній кут попав. Це явна помилка воротаря.
Не, ні, тут можна сказати, що м'яч, траєкторія м'яча була дуже така для нього незручна. Він дивився, да, реагував на м'яч, але він зразу в сторону пішов від нього. Звичайно, тут, ну такий, але да, є, є, да, да, перед, двоє гравців ще були перед м'ячем, але десь, може, не бачив його, але, звичайно, ближній кут є ближній кут.
І подивіться, який Гектар перед Яциком був. Угу.
Що саме цікаве, що це, мабуть, такі з, з гри Зоря, мабуть, зробила перший удар. Всі в першому таймі моменти, які вони е, зробили, вони були стандартне положення завжди.
Угу.
Витягували як не першим темпом, але десь другим завжди. Завжди знаходили якийсь момент для, що ми бачимо, що стандартні положення дуже важливі зараз в нашому футболі.
Так, ми Олександрію відзначали, Зоря теж після кутових дуже багато разів пробила.
Також так. Дуже багато, так. Да.
Єдине, що не забила. Хоча от пенальті, власне, було зароблено теж після штрафного удару.
Теж, теж після, да, є і друг, другим темпом пішла передача, знов там боротьба, нав'язали боротьбу і заробили одинадцятиметровий.
Угу. Давайте статистику матчу покажемо, тому що вона дійсно виглядає в певній мірі вражаюче. І пан Святослав відзначав, що наприкінці просто лівий берег вже провисів на воротах Зорі. От за ударами шістнадцять десять. Ну, от я дивлюся, може джерело це оновлюється, з якого ми беремо статистику, бо куди я дивлюся, там вже двадцять два десять за ударами. двадцять два десять за ударами матчі лівий берег Зоря.
А в першому таймі було навпаки. В першому таймі у Зорі було сім ударів, а у лівого берега один. Тобто ми бачимо, що в кінці, в кінцівці матчі, матчу лівий берег повністю домінував, скажімо так, і намагався виправити ситуацію. Я думаю, це за рахунок замін, плюс Зоря хотіла утримати рахунок. І, і неможливо сказати, що Зоря сіла в свій карний майданчик, але е, вона грала відкрито, але все ж таки е, ініціатива, атакувальні дії були за лівим берегом.
Справедливості заради, якихось прям сто відсотків моментів не було швидше. Але ну, Турбоєвський взяв все, що мав взяти. Була одна така неузгодженість між ним і Вантухом, коли ворота опинились порожніми, але тоді гравець...
Нічого, Галас пробив, дуже, дуже, дуже здорово пробив Тургоєвський.
Га...
Предпосилок було багато, скажімо, да, але реалізації точності десь не
Да.
Угу.
вистачало команді.
Давайте рухатися до поєдинку в Рівному. Одразу проанонсую ще одне інтерв'ю, яке є в нас в запасі. Нашій кореспонденції в Рівному Аріні Євдокименко вдалося поговорити із віце-президентом Ворскли Олегом Лисаком про звільнення Долганського, про призначення Юрія Максимова. Там е, чимало цікавих нюансів, напевно, має бути. Всі ми пам'ятаємо, що е, попередній раз Максимов і Ворскла не дуже добре розсталися. Інтерв'ю з паном Олегом вже записано і е, вийде воно в ефір знову ж таки в нашій вечірній підсумковій студії, коли будемо говорити про всі матчі. Зараз, на жаль, дуже обмежені по часу. І давайте склади команд подивимося. Верес. З Вереса починаємо. Тут е, головне, що треба відзначити, це повернення в стартовий склад Руслана Степанюка, до речі, колишнього гравця лідера Ворскли. Степанюк кілька матчів пропустив, там чи то травма, чи то хвороба. Е, сьогодні в старті в парі із Мирвалєвичем. Луан Шарай фланги, Влад Шарай, Яго Кльоц в опорній зоні. І в лінії захисту Гончаренко, Вовченко, Куція виходить правим захисником. Ось це несподіваний хід. В принципі, крайніх захисників Олег Шандрук по сезону тасує, ніхто не може себе зарекомендувати, плюс там а, позначаються травми, як то Гакман зараз в лазареті перебуває надовго. Дискваліфікації втручаються. І от сьогодні Куція грає правим захисником. І в воротах а, Богдан Когут. Думаю, можна йти далі. Більш цікаво, які рішення там прийняв Юрій Максимов. Панове, вже проаналізували зміни з попереднім матчем.
Одна зміна, якщо я не помиляюсь.
Так, Ковталюк виходить, але тут більше змін саме стосовно того, як розташовані на цій тактичній схемі.
Нестеренко, Ковталюк. Да. Як розп-, розп-, розташовані, да.
Так.
Угу. Тобто два нападники, так? Ворскли?
Ну, якщо вірити.
Ну, сто відсотків, що ми знаємо Юрія Максимова, сто відсотків він буде намагатися не чекати, з перших матчів вносити свої зміни, в зміни гру своєї команди. Навряд чи зможе він змінити фізичну форму, але я думаю, що тактичну і дисципліну він буде наводити. І ми знаємо, що зазвичай у Юрія Максимова з перших же матчів команда показує іншу гру. Це завжди було таке, коли він і в Ворсклі був, і в інших командах, він відразу змінює стиль гри. І ми думаю, думаю, що ми сьогодні побачимо зовсім іншу команду, ніж ми бачили в попередніх турах.
Команди, які люблять грати в футбол, він пропонує грати в футбол, показувати гру, нав'язувати свою гру. Так що, я думаю, буде, буде дуже цікаво понаблюдати, яка, як сьогодні. Да, багато він нічого не, я вважаю, що сильно він не змінив нічого, але намагається щось привити вже своє, своє бачення футболу.
Взагалі, обидві команди показують однакову статистичну дані по це агресивний обороняючий захисний футбол, скажімо так. Тобто лінія оборони дуже агресивна, дуже багато карток вони отримують. І можна сказати, що, допустим, Рвалєвич і Степанюк дуже небезпечні гравці, і завжди вони небезпечні для будь-яких команд. Мрвалєвич ми бачимо, що і забиває. Тому це ну, з пенальті, в тому числі і з пенальті.
Пенальті. І дуже довго не забивав перед цим.
Да, так. Але він такий загострює, завжди загострює ситуацію, тому буде дуже цікаво, цікаво, як будуть намагатися його нейтралізувати. І в свою чергу, я думаю, Ідея, Ковталюк будуть терзати оборону Вереса. У кого це краще вийде, ну, зовсім скоро ми побачимо.
Готуємося до перегляду матчу Верес Ворскла. Буквально за десять хвилин він стартує. Перший матч Юрія Максимова на чолі полтавської команди після другого пришестя. Як би це не звучало, у Ворсклу. Преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Друзі, сьогодні великий футбольний день. Один матч ми вже подивилися. Зараз розбірка внизу турнірної таблиці і ввечері Динамо проти Шахтаря. Тут взагалі будь-які коментарі зайві. Насолоджуємося українським футболом.